Уявіть, ви заходите в кімнату, повну людей, і раптом чуєте не їхні слова, а їхні думки. Навіщо я взагалі сюди прийшов? Невже вона справді вдягнула це? Треба було не їсти той бургер, тепер живіт бурчить. Усе, від найбуденніших до найпотаємніших думок, стає доступним. Як ви себе почуваєте? Страшно? Захопливо. Чи, можливо, ви раді тому, що нарешті можете зрозуміти, про що думають інші? А тепер уявіть світ, де це повсякденна реальність. Немає секретів, немає двозначностей. Що станеться з нашим суспільством? Як зміниться наше життя? Давайте разом розберемо цей неймовірний сценарій. Якби люди могли читати думки одне одного, суспільство стало б абсолютно прозорим. Кожна людина була би відкритою книгою. З одного боку, це звучить як утопія. Уявіть, що вам більше не потрібно ставити запитань. Ви просто знаєте, що інша людина відчуває або думає. Брехня стала б неможливою. Стосунки стали б щирими, а непорозуміння зникли б. Але є і зворотний бік. Люди думають сотні речей, які вони ніколи не сказали б уголос. Наприклад, ви сидите в офісі і випадково дізнаєтесь, що ваш начальник вважає вас зайвою ланкою, або ваш найкращий друг потай вам заздрить. Як довго такі стосунки змогли би протриматися? У нашому світі є поняття приватності. Ми самі обираємо, що розповісти іншим, а що залишити при собі. Читання думок знищило б цей кордон. Будь-хто міг би дізнатися ваші страхи, слабкості, мрії. Питання в тому, чи змогли б ми адаптуватися до такого світу. Цікаво, що давні філософи, такі як Платон, вірили, що ідея абсолютної правди зробить суспільство кращим. Але ми живемо в світі, де правда не завжди приємна. Іноді краще не знати, що про вас думають інші. Давайте уявимо, як це вплинуло б на глобальні процеси. Політика, побудована на маніпуляціях і обіцянках, просто перестала б існувати. І одразу знали, які справжні наміри має кандидат. Хабарі та корупція зникли би. Але що, якщо би виявилося, що навіть найчесніші лідери часом сумніваються у своїх рішеннях? Чи могли б ми їм довіряти, знаючи про їхні страхи? В економіці все стало би вкрай чесним. Компанії більше не могли б обманювати клієнтів. Якщо товар неякісний, усі про це одразу дізналися б. Однак, з іншого боку, це зруйнувало би багато бізнес-моделей. Наприклад, маркетинг і реклама стали би безглуздими, бо люди б одразу знали, як компанія насправді ставиться до своїх клієнтів. Науковий бік цієї ідеї також дуже цікавий. Сьогодні вчені вже працюють над технологіями, які можуть зчитувати мозкову активність. Можливо, колись ми справді зможемо ділитися думками, як фотографіями. Це відкрило б неймовірні можливості. Наприклад, люди, які не можуть говорити, змогли б спілкуватися. Але за кожною технологією ховаються і ризики. Якщо думки стануть загальнодоступними, хто контролюватиме цей процес?
Чи можливо буде маніпулювати свідомістю? Читання думок змінило б не лише нашу поведінку, але й саму природу людських емоцій. Уявіть, що ви більше не можете приховувати свій страх чи кохання. Як це нас змінить? З одного боку, ми стали би ближчими одне до одного. З іншого, це могло би призвести до емоційного вигорання. Постійне знання чужих почуттів і переживань могло б стати надто важким тягарем. Можливо, з'явився б новий вид мистецтва – мистецтво думок. Люди могли б ділитися образами, спогадами і відчуттями безпосередньо. Проте таке мистецтво було б не стільки про красу, скільки про щирість. Світ, де люди можуть читати думки одне одного, звучить як щось неймовірне. Це змінило б усе – наші стосунки, те, як ми будуємо суспільство, і навіть те, як ми думаємо. Це був би світ, повний чесності, але й повної втрати особистого простору. Як ви думаєте, чи змогли б ви жити в такому світі? Чи хотіли би ви, щоб ваші думки були доступні іншим? Чи, можливо, ви вважаєте, що таємниці – це те, що робить нас людьми?